Друзі, всім привіт! За моєю спиною Audi Etron Sportback 2020 рік, 28 тисяч пробіг у версії 55. Це 408 сил і 95 кВт батарейка. І даний автомобіль я після огляду, ретельного огляду буду купляти для свого клієнта. У нас тут є фарбований елемент, це капот, але, як ви можете самі переконатися, нічого критичного. 144, 124, 137. Є місця, де б'ються 160 в районі, 157. Тобто не критично, робилося все в дилера Audi. Так, ця машина версії Edition One. Дуже красивий салон. Тобто вона сама такого голубуватого відтінку. Значить, у нас тут що? Алькантара, голуба шкіра, морська хвиля, панорама, дотяжки дверей. Також у нас є масаж, підігрів, вентиляція передніх сидінь. У нас тут такі крутецькі камери, які можна налаштувати під себе. Потім, ну, понятно, цифрова приборна панель, дистронік, кругові камери, утримання в полосі, сліпі зони, тобто повний комплект, окрім нічного бачення. Так, контурна підсвітка, клімат. Взагалі машина дуже красива. Всі вони йдуть на пневмопідвісці. А ось ця панель, ну це дуже круто. Змогли вони взяти клієнтів ось цим світловим елементом. Виглядає дуже стильно і елегантно. Також у нас тут такий от вигляд, 21 диски. Поїхали глянемо, що у нас в багажнику. Досить великий і у відмінному стані. Є можливість відкрити і закрити натисканням, точніше не натисканням, а змахом ноги. Цим вже нічим не здивуєш. Також у нас весь комплект зарядок. Забув сказати, що музика Bang Olufsen. Є пам'ять для переднього пасажира, пам'ять сидіння. Також можна управляти кнопками зі сторони водія пасажирським сидінням. Так, масаж. Ось такі дуже класні сидіння зручні, вони є мультиконтурні, тому всі ці елементи можна підлаштувати, підкачати їх чуть-чуть, там вигнути вверх, вниз, вліво, вправо. Тобто все оце є. Також Також, що в нас ще цікаве тут? Ну, понятно, що це у нас безпроводна зарядка для мобільного телефона, цифрова приборна панель, панорама. Можна, наприклад, оцю шторку заховати. Панорама відкривається, тобто це теж плюс, що зараз в нових автомобілях цей елемент, він так, значить, в нас заведена, в нас, ну, так би мовити, тому лючок зараз не відкриється. Дуже красивий автомобіль. І я думаю, що Олександру і його дружині він буде до вподоби. Так, ось, друзі, оцей автомобіль. Ціна його 44 тисячі євро нето. А що, він їде в Україну, в Київ, точніше в Одесу. Сонячну Одесу. І також ще забув нагадати важливий факт, що ця машина на гарантії до кінця 2025 року. Ціна гарантія, яка буде працювати також в Україні. Все, буду закінчити зйомку. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки, щоб розвивався мій канал. Буду дуже вдячний вам. Не забувайте, що я роблю огляд автомобілів в Німеччині і також після огляду проводжу покупку від початку до кінця під ключ. Все. З вами був Andriy AutoFura. Всім гарного дня.